Перейдемо до наступної категорії венозних тромбозів, це тромбози верхніх і нижніх кінцівок. Взагалі це окремі тромбози, і їм приділяється увага останнім часом, і проводяться навіть певні дослідження саме у пацієнтів із тромбозом верхніх і нижніх кінцівок, оскільки ну, вважалося, що, можливо, вони відрізняються, можливо, причина інша, чи лікувати їх по-іншому, але насправді всі ці аспекти сьогодні нам розкаже Наталія Василівна, яка саме буде акцентувати увагу на тромбозах верхніх і нижніх кінцівок. Будь ласка.
Дякую, Сергій Миколайович. Дійсно, ця тема є дуже цікавою. Чому? Тому що ви спитаєте, чому ці пацієнти потрапляють в наш центр кардіоонкології. Зрозуміло, що ми не лікуємо самі тромбози тільки кінцівок. Тут питання таке, що онкоасоційовані венозні тромбози – це не тільки тела, це не тільки тромбоз порожнистих вен, це також і тромбози вен верхніх кінцівок і нижніх кінцівок, а також ще й тромбоз венозного порту. І тому ці пацієнти, дійсно, які отримують протипухлинне лікування, вони будуть скеровані до нас. Щодо онкоасоційованих венозних тромбоемболій, я хочу зазначити, що все ж таки ці пацієнти, в яких є онкологічне захворювання, вони можуть мати цей ризик виникнення венозних тромбоемболій протягом життя. І оце ми бачимо на діаграмі. Тобто ці пацієнти не обов'язково це буде до лікування чи під час лікування, протягом всього їхнього життя. І основне, що бачимо, що ті пацієнти, які будуть отримувати і хіміотерапію, або імунотерапію, або інгібітори судинного фактора росту, то в них, на жаль, цей ризик буде вищий. Щодо факторів ризику онкоасоційованих тромбозів, уже сьогодні на них зупинялися, але все ж таки хочу вам ще раз наголосити на цьому. Чому? Тому що вони будуть пов'язані і з пацієнтом, це не тільки коморбідність і вік пацієнта, це також і фактор ризику, які пов'язані з самою пухлиною. Найчастіше це тип раку, найчастіше це аденокарциноми, найчастіше це локалізація панкреас, легені, мозок. І також це буде залежати від лікування, які пацієнти ці отримують, тому що ці пацієнти отримують комплексне лікування, це може бути і хіміотерапія, імунотерапія, хірургічне лікування. І також у цих пацієнтів зараз дуже часто вже встановлюються катетери або порти, або пік-системи для тривалого введення протипухлинних препаратів. Що стосується тромбозу вен верхніх кінцівок, то він складає 10% приблизно від всіх венозних тромбоемболій. Це зазначають по багатьом роботам, які я вже дивилася. Зрозуміло, що те, що відомо, найчастіше це все ж таки ті пухлини, які розташовані в грудній клітці або з ураженням середостіння, це буде рак легень, лімфоми. І дуже часто балки мас, це коли дуже велика пухлинна маса, тімоми, інші захворювання і захворювання стравоходу, наприклад, все те, що буде стискати, наприклад, судини і, на жаль, призводити до тромбозу вен верхніх кінцівок. Не треба його недооцінювати, тому що тромбоз вен верхніх кінцівок так само може давати ускладнення у вигляді тромбоемболії легеневої артерії, рецидиви ВТЕ можуть бути, посттромбофлебітичний синдром. І дійсно часто він асоціюється з центральним венозним катетером. Але в нашій практиці ті пацієнти, які до нас потрапляють, було декілька випадків, які тромбоз верхніх вен кінцівок асоціювався з тромбозом верхньої порожнистої вени, що є загрозливим станом, тому я вважаю, що на нього маємо звертати увагу. Якщо говорити про рекомендації про неонкоасоційований тромбоз вен верхніх кінцівок, то там чітко тривалість антикоагулянтної терапії 3 місяці, якщо це первинний тромбоз, тому що при наявності онкозахворювання цей тромбоз верхніх кінцівок він вже має вторинний генез, і тому маємо розуміти, що він є, ну, спровокованим. Із досліджень, які дійсно клінічні, рандомізовані, це є тільки ARM-DVT, і почалося в 2019 році, де вивчали апіксабан, але поки що не маємо результатів. Тромбоз верхніх кінцівок та лімфоми. Напевно, це найбільша група пацієнтів, це з нашого, знову ж, прийому. От ми бачимо праворуч, це той же пацієнт, який в нього лімфома Беркіта і тромбоз правої підключичної, правої внутрішньої яремної вени і тромбоз верхньої порожнистої вени. На жаль, його пробували лікувати за місцем проживання, пробували призначати прямий оральний антикоагулянт, але це призвело тільки до погіршення, і тромбоз поширився, погіршився, був набряк шиї значний. Ми перевели такого пацієнта на еноксапарин і бачимо, що все ж таки є результат від цього, спав набряк, проте такі пацієнти лікуються тривало, оскільки сам процес лімфом він буває деколи рефрактерний або резистентний до лікування. Клінічний випадок, який я хочу представити, це молода пацієнтка з лімфомою Ходжкіна. До нас вона знову ж поступила не з тромбозом, а саме в неї були скарги: задишка, тахікардія, тиск низький, але до цього ж в неї був і набряк лівої руки, набряк шиї, розширення вен на грудній клітці, збільшення лімфатичних вузлів. Вона скерована до нас від онкогематологів, і це дійсно лімфома Ходжкіна. От так виглядає, якщо це так дивитись, реконструкція, так виглядає лімфома, і вона дійсно може мати от такий вигляд такої муфти, яка опутує і окутує і судини, і стискає, і серце. Тому, ну, такі пацієнти, на жаль, вони є групою високого ризику.
Крім того, що в неї була тахікардія, ми побачили, що є в неї ще випіт в перикарді, тобто декілька є різних проявів, і це дійсно також могло бути за рахунок лімфоми. Фракція викиду в неї збережена, крім того, в неї є анемія і тромбоцити підвищені. На ультрасонографії був виявлений тромбоз лівої внутрішньої яремної вени, тромботичні маси змішаної ехогенності, без ознак реканалізації, фіксовані. І зрозуміло, що в такій даній ситуації ми вибрали низькомолекулярний гепарин, оскільки в пацієнтки дійсно є таке поєднання і випіт в перикарді, і велика маса пухлина. І в даній ситуації нам треба було чим швидше відправити цю пацієнтку, скерувати на протипухлинне лікування, тому що, на жаль, ця пухлина дуже деколи росте за день, за тиждень, і ми маємо таких пацієнтів скеровувати вчасно, щоб не відтерміновувати. Якщо говорити про рекомендації онкоасоційованих венозних тромбозів, їх є багато, ви можете вибирати самі і ЕСМО, і Європейське товариство кардіологів, і АСКО. І всі ці рекомендації нам будуть говорити про те, що можна вибрати, що в гостру фазу це може бути низькомолекулярний гепарин, фондапаринукс, апіксабан, рівароксабан. Потім ви можете перевести цього пацієнта вже на ті препарати, які запропоновані в пролонговану фазу. І extension більше 6 місяців, зрозуміло, що тут також для онкопацієнтів це важливо. Чому? Тому що в них дуже часто йде прогресія захворювання, або вони ще не закінчили свій курс лікування, і тому у таких пацієнтів ми будемо продовжувати проти антикоагуляцію. Через 3 місяці ця пацієнтка знову була в нас в центрі, вона вже отримала 3 курси поліхіміотерапії. Ми бачимо, що у неї 70-80% реканалізація тромботичних мас внутрішньої яремній вені. І таку пацієнтку з низькомолекулярного гепарина ми перевели на прямий оральний антикоагулянт, оскільки пацієнтка далі продовжує лікування і далі має отримувати антикоагулянти. Хоча, якщо ми пам'ятаємо з рекомендації, якщо це первинний тромбоз, то він лікується до 3 місяців. Що говорити про ризик та лімфоми? Ми пам'ятаємо, що дійсно є шкала Хорана, але для лімфом є така тролі-модель, хоча вона не є валідизованою, але от, як на мене, мені здається, вона якраз гарно підходить для лімфом, особливо ті, які розташовані в медіастинумі, тому що, бачите, якщо в середостінні, то це вже 2 бали. Якщо низький гемоглобін – 1 бал, ну от як в нашої пацієнтки, да, то ця пацієнтка вже маючи 3 бали, якщо б в неї ще, ну, наприклад, вона була надмірна вага, то це вже 5. Тобто це дуже високий ризик, і мені здається, ці пацієнти мають отримувати зразу профілактику, ну, якщо нема ще тромбозу, ну, тому що тобто ця група пацієнтів є дійсно уразливою.
Дуже коротко зупинюсь, тромбоз центрального венозного катетера. Пацієнтка 38 років, рак грудної залози. Їм спочатку встановлюють порт-систему, потім вона отримала 4 курси протипухлинного лікування і набряк правої руки. Біль, знову ж до нас вона прийшла на просто моніторинг ехокардіографія. По ехокардіографії в неї все добре, але бачимо симптоми, зрозуміло, що є набряк руки, біль. Пацієнтка була скерована на УЗД, було виявлено тромбоз порт-системи і лікування такій пацієнтці знову ж розпочинаємо з низькомолекулярного гепарину, це згідно рекомендацій. Для тромбозів катетерів там є своя система градації в залежності від того, чи буде видалений цей катетер, чи він буде на місці, чи є там інфекція, тобто там вже є свої такі призначення. Але повертаючись до венозних тромбозів, я хочу наголосити на тому, що все ж таки нові види терапії, такі як імунотерапія або інгібіція судинного фактора росту, крім того, що вони дуже гарно працюють в онкології, в них є своє негативний вплив на венозний тромбоемболізм. І от другий пацієнт – це пацієнт 69 років, у нього периферичний рак верхньої долі лівої легені. Він вже отримував лікування попередньо 2 роки тому, була резекція верхньої частки легені і хіміотерапія. На жаль, у нього сталося продовження хвороби, він отримав карбоплатин з пембролізумабом, імунотерапія. І оскільки є метастази в головний мозок, отримував радіохірургію зараз на осимертинібі. І, в принципі, результат в нього непоганий. Проте знову у пацієнта симптоми: набряк лівої нижньої кінцівки, біль, почервоніння. Тромбоз глибоких вен маємо запідозрити. Що стосовно рекомендацій про те, чи будемо ми використовувати шкали та Д-димер, і якщо взяти рекомендації ЕСМО, то ви чітко бачите, що рекомендації з категорії 1А, що у хворих із онкозахворюванням при підозрі на тромбоз глибоких вен проводиться ультрасонографія. При підозрі на ТЕЛА комп'ютерна томографія без шкал клінічної вірогідності та Д-димеру, оскільки вони можуть не спрацьовувати у даних хворих. Поки пацієнт обстежується, ви призначаєте антикоагулянтну терапію. Якщо потрібно, таким пацієнтом проводиться ехокардіографія, консультація кардіолога. І от що маємо в нашого пацієнта, це тромбоз глибоких вен лівої нижньої кінцівки. Пацієнту, щоб до лабораторних показників, так, більше вже хто обізнаний, вони роблять Д-димер, але в даній ситуації, якщо у нас є візуалізація і є вже тромбоз, то тут Д-димер, так, він нам підтверджує, що так, є тромбоз. Гемоглобін знижений, тромбоцити трохи знижені. І в даній ситуації яку антикоагулянтну терапію вибрати, що призначати та як довго.
Якщо подивитись на цього пацієнта в комплексні, то все ж таки у пацієнта метастатичний рак, анемія є, тромбоцити на грані, але в нього те, що із таких самих його особливостей, це те, що в нього є метастаза в головний мозок, і він вже отримував радіотерапію. Тобто це пацієнт високого ризику кровотеч. І от якщо ми дивимося на рекомендації, що ви можете вибрати, який препарат, зрозуміло, апіксабан, едоксабан, рівароксабан є рекомендованим для лікування симптомної випадкової тела і низькомолекулярний гепарин, якщо тромбоцити більше ніж 50. Крім того, пам'ятаємо про сайт локалізації, про ризик кровотеч, про абсорбцію ліків, особливо у тих, які отримували гастректомія або правобічна геміколектомія. І от є шкала TBIP, яка нам допоможе оцінити ризики антикоагулянтної кровотечі, і маємо розуміти, що які стани можуть підвищувати ризик кровотечі, це тромбоцитопенія, це гастроінтестинальний або урогенітальний канцер, або, наприклад, активна кровотеча, або виражена ниркова недостатність, взаємодія drug-drug interaction. Тобто тут в цій таблиці можна визначитися, як ви будете лікувати, який препарат будете вибирати. Крім того, якщо говорити про ризик кровотеч, порівнювали по дослідженням, і ми бачимо, що майже у всіх дослідженнях пацієнти з гастроінтестинальним раком, у них у всіх був високий рівень кровотеч. Ну, наприклад, якщо подивитися едоксабан, то там не було різниці в негастроінтестинальному раку. Тобто, якщо дивимося апіксабан, то ми бачимо знову ж теж, що верхні поверхи шлунково-кишкового тракту – це найбільше ті локалізації, які дають кровотечі. В нашій ситуації ми вибрали низькомолекулярний гепарин з переходом на едоксабан в дозі 61 мг, 60 мг один раз на добу, і пацієнт наразі продовжує протипухлинне лікування. Цей пацієнт у нас в моніторингу, і ми бачимо, що через 3 місяці так, є реканалізація тромботичних мас, нехай вона це не тотальна, не субтотальна, але в даній ситуації є покращення. По-перше, у пацієнта нема симптомів. По-друге, ми бачимо, що через 3 місяці гарний результат. Сподіваюсь, коли він прийде через 6 місяців, ми будемо також робити компресійну ультрасонографію, і цей пацієнт буде отримувати едоксабан до 6 місяців згідно рекомендацій. Як я вже і казала, що продовження антикоагулянтної терапії ми можемо вибрати у пацієнтів в групі високого ризику. Він у нас так дійсно пацієнт, який буде продовжувати тривале лікування, на жаль, тому що його форма раку легені, вона потребує тривалого протипухлинного лікування.
Якщо говорити про дослідження, якщо говорити саме про едоксабан, чому ми вибирали, а не залишили пацієнта на низькомолекулярному гепарині, то тут ми бачимо, що дійсно едоксабан був не гірший, ніж дальтепарин, якщо згідно цього дослідження. Крім того, менша кількість рецидивів, і крім того, іще було вказано, що тривале лікування пероральним едоксабаном було, виявляється таким же ефективним і безпечним, як і підшкірне введення далтепарину. Тому в даній ситуації ми у цього пацієнта вибрали едоксабан. Є у нас в Україні едоксабан Едоксакорд, Київський вітамінний завод. Він є в двох дозуваннях 60 і 30 мг, приймається один раз на добу, але перед цим пацієнт має отримувати низькомолекулярний гепарин. Хочу зазначити, що лікування венозних тромбозів у хворих з активним раком – це такий баланс між ризиком повторного тромбозу і ризиком кровотечі. Тому маємо на це зважати. Рекомендації, які на сьогодні в нас є, ви можете вибрати будь-які. Це можуть бути ЕСМО, АСКО, Європейське товариство кардіологів. І бачимо, що ми призначаємо в гострій фазі, в продовженій фазі, але всюди зазначено, що мінімальна тривалість лікування – це 6 місяців. Ну і ризик венозних тромбоемболій до початку хіміотерапії, шкала Хорана, вона є дійсно на сьогоднішній день основною, якою ми користуємося, її користуються в усьому світі. І дійсно, якщо у пацієнта 2 і більше ризик, то можна вже призначати профілактику таким пацієнтам. Щодо профілактики, то зараз рекомендації є відносно тільки апіксабану і ривароксабану, ну і, зрозуміло, низькомолекулярний гепарин. Отже, онкоасоційовані тромбози є ускладненням та основною причин смертності у хворих на рак. Лікуються онкоасоційовані тромбози згідно рекомендацій Європейського товариства кардіологів, Американського товариства онкологів, з врахуванням ризиків пацієнта, протиракової терапії, взаємодії ліків. Цей ризик потрібно переглядати постійно, оскільки у пацієнтів з онкозахворюванням дуже часто змінюється картина крові, дуже часто може бути підвищення креатиніну. Тобто це ви все маєте розуміти. Дози можемо переглядати, переходити з одного препарату антикоагулянтного на інший. На сьогодні дійсно низькомолекулярний гепарин і прямі оральні антикоагулянти є ефективними і безпечними препаратами для лікування венозних тромбоемболій у хворих з активним раком. І профілактика, звісно, це важливо. Профілактика венозних тромбоемболій є рекомендованою у хворих високого ризику. Дякую за увагу.